Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування пухких пиріжків, а смачних просто ідеальних. Та й розповімо про всі секрети, нюанси їх приготування. Бо смачні різдвяні пампухи ми вже смажимо більше 20 років. Можна сказати, що на них уже і зуби з'їли. Та ще сьогодні будуть і бонуси для вас. Ось так. Приготування тіста розпочнемо із опари. Беремо 100 мл теплої води та 100 мл теплого молока і додаємо 20 грамів цукру. Далі додаємо сухі дріжджі, 2 чайні ложечки. Чи можна додати 30 грамів пресованих дріжджів? Головне, щоб вони були якісні. А від дріжджів ах і залежить смак пампухів. Додаємо сюди ж 4 столові ложки просіяного пшеничного борошна, взятого із загальної маси, і все змішуємо. Опара виходить, як рідка сметана. Накриваємо її рушничком і залишаємо біля плечі, нехай вона гріє свої плечі, щоб дріжджі заграли, або принаймні, щоб дріжджева маса збільшилася хоча б удвічі. Тим часом збиваємо вінчиком чи зручним для вас способом до пишної маси яйця, яйце, до якого додаємо. Ось уже дріжджі справилися із своїм завданням на відмінно. Наша маса стала пухкенька, м'якенька, наче хмаринка. До опари додаємо яєчну масу, вершкове охолоджене розтоплене масло грамів 50-60, 3 столові ложки олії і все змішуємо, перемішуємо.
Поступово у чашу додаємо просіяне борошно кімнатної температури, маса якого 470-500 грамів. Але вона вже дещо зменшилася, бо ми трохи борошенця вже додали в опару. Поки можливо, тісто змішуємо вінчиком, а далі беремо лопатку і змішуємо лопаткою, а потім руками чи кухонною помічницею. Подивіться на правильну консистенцію тіста. Воно повинно бути м'яким, пухким і ні в якому разі не забитим. Це дуже важливо для ідеальних пампухів, бо пампухи із тугого тіста не будуть пухкими та й розкриються при обсмажуванні, і начинка витече в олію. Накриваємо посуд з тістом вологим рушничком і залишаємо у теплому місці, залишаємо біля печі, нехай воно гріє свої плечі, залишаємо на 40-60 хвилин. Щоб тісто збільшилося в об'ємі у 2, у 2,5 рази. Тут має значення не час, а саме момент збільшення об'єму тіста до потрібного стану. Ось наше тісто готове. Пишне, ніжне, здобне, м'яке. Дріжджі чудово справилися із своєю місією. А далі справа за нами. Пора формувати пиріжки. Ніякого борошна підсипати ні в якому разі не потрібно, бо воно буде обсипатися при смаженні і горіти в олії. А змазуємо все олією, і дощечку чи тарілку, і руки змазуємо олією. І, взявши частину тіста, скачуємо його спочатку у кульку, а потім пальцями розтягуємо у млинець. Можна розкачати й качалкою. На млинець викладаємо начинку. Сьогодні у нас тушкована капуста. Як ми тушкуємо її, на нашому каналі є відео, посилання в описі. Пампухи гарно защіпуємо, ідеально, щоб начинка при смаженні не розкрилася. А якої форми формуємо пиріжки, а якої вмієте, чи бажаєте, чи круглої, чи овальної тощо. Сформовані пампушки викладаємо швом донизу.
І накриваємо їх рушничком. І так залишаємо при кімнатній температурі на 15-20 хвилин. Нехай вони підростуть. Поки підростуть пампушки із капустою, ми сформуємо ще солоденькі. А як ми готуємо шоколадну начинку для них, далі буде бонус. Смажимо пампухи. Розігріваємо олію на середньому вогні. Олії наливаємо достатньо, щоб пиріжки у ній плавали. Смажимо пампухи у глибокій сковороді або в каструлі з товстим дном. Ми смажимо у чавунній. Пампухи смажимо, перевертаємо їх із боку на бік кілька разів. Так вони добре просмажуться усередині. Ні в якому разі не смажимо пампухи на високому вогні, бо пиріжки усередині будуть сирі. А якщо смажити на дуже низькому вогні, то пампухи не підростуть і не будуть пухкі, пишні, м'які. Пампухи з капустою обсипаємо, смачимо часником, особливим часничком притрушуємо. Яким? Бонус буде в кінці. Пампушки з часником – це так смачно, це так ароматно, апетитно. А пиріжки із солодкою начинкою, коли охолонуть, посипаємо цукровою пудрою. Вони смачні, м'які, пухкі, як хмаринка, а стануть ще смачніші, ще солодшими. А ось бонус перший. Солодку начинку готуємо так. На терці натираємо шоколаду чи шоколадну цукерку, яблуко натираємо і подрібнюємо волоські горіхи. Пропорції 1 до 1 до 1. Беремо все порівну. Ах, і смачна начинка! Ах, і смачні пампухи із солодкою шоколадною начинкою. Це просто смакота.
Ах, смачна начинка.
Бонус другий. Особливий часник для пампухів із капустою.
Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Прохання, хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться, у нас найсмачніше приготування страв. Подрібнений часник посипаємо дрібкою солі, змішуємо і притискуємо це все ножем, щоб сік часнику змішався із сіллю. Ароматний часничок. Смачні, пухкі пиріжки з капустою, а пахнуть на всю хату. Неймовірна смакота. До нових зустрічей! Далі буде!